Здоровенькі були. Проведемо зараз таку міні-інвентаризацію. Порахуємо курчат осінню. Ну, вже майже перед зимою. Осінню я їх не рахував. Всі, що лупилися, всі вижили. Окрім. Зараз ми будемо йти далі. По білефельдерах в нас е, все гаразд. Лишилося в нас тільки дев'ять е, курок минулорічних, три німкині. Одна німкиня дала дуба, не знаю чому. Ну, щось таке, бігала, бігала, бац, і нема. Але подивіться, яка то кобелега. От, оце справжній білефельдер, півень. І, і ця курка, вони приїхали яйця минулого року з Німеччини від Марини. Ось, і це реально видно, що це кури. Ззаді, от бачите, вона біжить у білефельдер, це наша українка, от та, що підбігла. Але це небо і земля порівняно тих курей. Бачите, яка курка, та, що з українського яйця, і та, що приїхала з закордонного яйця, виставкового, можна сказати, тому що Марина виставляє свою птицю в Німеччині на виставки, принаймні їхніх батьків виставляла ті, що я брав інкубаційне яйце, і результат ми маємо на лице. Інкубаційне яйце, результат на лице. Бачите, як все гарно складається. От, оце зеленим, ця, це молоденька курочка, це з середніх е, курчат, середнього виводку е, курочки, дві курочки тут є, чи то більше, чи то менше, не знаю. Але ось такі, ну, не передає ще, падає тінь звідси. Бачите, вона не, не ляклива птиця, я тут ходжу біля них. Зараз я звідси стану, може буде краще видно. От, ну, камера, можливо, не передає, але в реалі це курка, дай Боже. Треба їх потім е, поважити. Я там кидав відео, що важив е, лівенську сицю і барбазе. Треба буде поважити німкень, щоб ви бачили і розуміли, про що мова. Вони перелиняли, одна з них неслася, але похолодало, і зараз вони не несуться. Шкода, що та нам відійшла від нас, ну нічого не вдієш, це життя. Так, що ми маємо по білефельдерах? По білефельдерах з молодших ми маємо, ми маємо дві курочки, не з молодших, з середущих маємо дві курочки. Вони ростуть ось цими білефельдерами, що тут. А от одну я вам показував, це друга. І ззаді за нею німкеня. Та така, що так дивиться, теж потужно, вона в линці. Тітонька ні в року. І ага, от, от оці дві курочки є. Оце дві молоденькі курочки середнього виводку. Ростуть вони непогано. Ось це більше схоже до е, і та, і та. Маю надію, ну у них тато чистий. Е, мами я старався теж відбирати від ось цих дівчаток з синіми цими е, колечками. І думаю, що у нас вони получаться плюс-мінус Гарними. Тут є так, поїхали. Дві середущого середнього виводку, три є, чи три, так, бо було п'ять і півник. Одного півника середущого виводку я продав, і дві курочки продали з першого виводку. З першого виводку залишилося у нас тільки три курочки, зараз ми підемо на них подивимося. І з молодшого виводку, це десь черневі, там також є черневі чи липневі, десь в кінці червня вони були, та початок липня, по-моєму, не пам'ятаю. Добре, там теж є три курочки. Там було більше курочок, але чомусь вони почали мені підпадати. Не, не, не зберіг я ще малим, якими... А, бо світло виключали, вони в мене лупилися чуть не на двадцять третю добу, таке, знаєте, було як мокре горіло. Ця лупка була так же само і наші курчата, відповідно, потім так вони і жили. То що ми маємо? дев'ять ми маємо минулорічних, <coughs> дві молодих середніх, три зі старших і три цей, то у нас є вісім молодих і дев'ять минулорічних. З минулорічних ми будемо все ж таки робити відбраковку. Відбраковку по величині. От наша українка, але вона гарна, ніби така потужна, широка, але вона коротесенькі має лапки. От такі курочки я буду розпродувати, обмінювати тощо. Так, погнали далі. По Білефельдеру ми ніби підвели. По лівенських ситцевих одинадцять є в селі племінного. Тут ми маємо чотири курочки молодих і три півники. Одного ми вже звідси прибрали, разом було вісім, дев'яту курочку хтось її згамав нам, не знаю хто, але вже досить дорослому віці, десь два місяці ми її знайшли. То, що верніше від нього, що від неї що лишилося, ми знайшли. Ось іще ось такий один півник є. Теж хороший жовтолабий, ми його продаємо. І продаємо з цього, що он, от цей, це буде потужний дядько. Все ж таки буду я його продавати. Ну, якщо не, не продасться, то лишиться собі. Тих двох білих е, е, приберу на м'ясо, хіба хто захоче, то можу теж продати. О, ось, е, або обміняю на зерно. Зараз міняю на зерно або продаю, мені все рівно, тому що за виручені кошти я все рівно купляю зерно. Так, погнали. По лівенських ситцевих чотири одинадцять, поки що такий в нас рахунок іде. По мінорці. По мінорці мені важко буде сказати, тому що там в селі бігають барбез'є і мінорка, то е, їх всіх разом чотирнадцять курочок бігає, і два півні барбез'є, і два мінорки. Е, то тому що скільки чого я не можу точно сказати, бо це треба вже потім передивлятися, хай вони перелиняють, і тоді вже буде по, по естетиці будемо бачити, хто є хто з них. Е, тут в місті, що ми маємо, двох півнів ми вже прибрали мінорки, одного півня дві курочки ми продали, і лишилося у нас дві курочки молодих.
І тут і третя, що ми лікували, я там показував в минулому відео, то є три з молодих і <coughs> решта минулорічні будуть. По барбаз'є. По барбаз'є в нас було більше курчат, але, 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 не знаю де, но чомусь їх тепер не видно. Одну я точно знайшов курочку, що тільки крила від неї лишилися, не знаю, хто її згамав нас, це теж ще малим курчам. А більше, <coughs> а більше там такого я не бачив. Є дві там з білефельдрами, що гуляють там у вольєрі, півник з курочкою. І ще бачив одну курочку з півником, що тепер виросла. Їх є, по-моєму, три півні, дві курочки. Ну, ось так. Трошки мало, але нічого. Дасть Бог, і ті хай будуть здорові. Це по барбазі, і по барбазі, відповідно, у нас було вісім минулорічних. Чи котрась жива, чи не жива, теж не знаю, то вже хай перелиняють, тоді подивимося разом з мінорками. Говоримо про молодих. Маємо по молодих ми вісім курочок білефельдера, одну курочку, одного півника. По лівських ситцевих молодь маємо три курочки і чотири півника зі старших, і там ще бігає з менших, троє чи четверо, здається, там три курочки, один півник бігає з менших. Ось, по мінорці три курочки і в селі одна, це чотири курочки і десь чотири півника. По барбаз'є дві курочки, три півника молоді маємо. І по е, легорну, ну зараз ми біля по амроксі бачимо полосаті, от сидить на землі і тому має такий низ, не хоче скакати на банти ночувати, ну менше з тим. По, по наших ось тих гарних тітоньках полосатих ми маємо чотири ось таких. Ну, цю можемо нарахувати, бо це ми списуємо її, то є три молодих. І потім ось таких, що сидить на прутику, не знаю, бо їх тут бігає, в основному півні. Ну, курочок може десь п'ять-шість, може є. Я так думаю, і одна курочка там з меншим. Ну, хай буде шість-сім курочок амрокса молодих бігають. Тобто, хай буде сім і два, то є дев'ять, сім і три, то є дев'ять курочок амрокса молодих. Амрокса ми не продаємо, будемо тримати всіх, можемо продати тільки півнів. Півники гарні, півники масивні. Батько в них німець. Мама не обіцяє, тому що в мене було в племінному стаді п'ять курочок з України, з українського цього, і дві курочки з Німеччини. Тобто ось такий то результат. Там, можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят хай буде. Рідко коли вгадаєш, що це буде стовідсотковий півник від німецьких батьків. Ну, батьків, привезених яйцем, інкубаційним яйцем з Німеччини. Але півники є хороші екземпляри. Тож, кого би цікавило, менш більш по доступній ціні, або обмін на зерно, Кормові дріжджі, рибне борошно, боже мій, та є крейда, та є багато чого даю до комбікорму, то мені все буде потрібно. Тож можете звертатися, виберемо краще з кращих, продали ми тільки поки що одного. Ну, тут ще є з чого вибирати, бо півні у нас десь в районі так до п'ятнадцяти штук. Ну, десять це точно є. І з них так десь порядка шість-сім потужних дядьків. То є і більші, і менші, то тому вони потім всі разом я їх садив. І ви бачите, що одні ростуть більше, другі ростуть, другі вищі, другі менші. Є так, погнали тепер до Легорна. Погнали до Легорна, думаю, зайду, подивлюся, як там. Ну, ось в гнізді сидить курочка Амрокс. Бачите, гребінь не є дуже червоний, вона є така облізла при линці, але курочка несеться. Ну, хай собі сидить, це вже тішить око, ля-ля-ля. І душу теж. Так, що, по легорнах. По легорнах у нас є е, три курочки від нашого півня. Е, це минулорічна курочка, вона перелиняла, гребінчик вже червоніє, думаю, що скоро почне свою яйцекладку вона відновить. Це в нас є півник з чеського яйця. Е, в нас з чеського яйця є шість курочок і шість півників. Да де? шість чи вісім курочок, якось так. Ну і півня у нас зараз лишилося, було вісім вісім, перепрошую, у нас лишилося шість півнів, вісім курочок, то є чотирнадцять штук разом. З них два я буду лишати собі, він тік, йдемо до Легорна. З них два я буду лишати собі, а решту, один є з кривими пальчиками, але він хороший. Ну, не знаю, поки що хай ще підросте. А решту ми е, будемо, е, два лишаємо, одного цей, три можемо ще продати. Кому цікаво, звертайтеся. Привезені інкубаційним яйцем з Чехії. Ось вони є, ця молодь, можете собі вибирати. Я тільки собі позначу, який, які мені собі відберу на племінне стадо, і решта покажу, які йдуть до продажу, щоб ви собі могли вибрати, щоб я тут не дивилися на відео, я потім кажу, ой, ні, це я собі лишаю і тому подібне. От, це в нас молоденькі курочки. От я не знаю, те, що в куті, я ж думав, що молода, а то виявляється, та ні, молода, вона друге пір'я бере. Та, бо я зелену цю, цю почепив і свіжу, ясно. Вона просто пішла в другу линьку і такому виглядає вона. Ось, ми маємо по легорнах, у нас буде е, тільки чеські півні будуть, і Нашого ми приберемо старшого, зараз я його просто тримаю, тому що він голова ієрархії, і тому тримаю ту дисципліну, і для того я поки що його не прибираю, бо якщо б його не було, тут було б одне вісте, друге гайта, як то кажуть. А так у нас є чіткий порядок. Ось цей з кривими лапками, що родився, який вимахав досить непоганий, але виріс бідний. Так, по легорнах я вже казав, лишається три молоденькі курочки, вісім чешок і півень буде з Чехії. І будуть наші минулорічні кури, скільки їх там лишилося, я не рахував. Та хворенька, що ви бачили там на відео, я покажу, все ж таки нас покинула. Ось ця дівчинка, чи то минулорічна. Бачите, вони перелиняли, їх вже важко розібратися. Ні, це минулорічна, та їх вже важко розібратися, яка з них яка. От, от такі в нас короткі, е, короткі в нас такі новини. А, і ще зараз я вам покажу менших, менших, менших лівенських ситцевих і барбазє. Ось на цьому, на тих дошках, як там мені, у нас сидять, гріються на сонечку. Для чого прибирати їх, якщо кожен має своє використання. На цьому сонечку в нас на, на цих дошках, що тут і біля стайні, гріються наші курчата. Сонечко пирається, вони собі пригріваються. Тут є півник е, чорний, оцей барбазє. Е, до речі, хороші півники. Е, пані Юлія, я вам ще раз щиро дякую за минулого року, що ми обмінялися за гарного півня. Він дав хороше потомство і по відео зважування ви бачите, який це солідний, гарний хлопчисько. Е, тут є е, барбазє, півник, одна куроч, ні, дві курочки амрокса і щось чотири півника амрокса з тих меншої групи і лівенська ситця, ось вони там. І ще хотів показати півника Білефельдера, цього, який в нас лишився. Це наш красень, півник Білефельдер. Тут я теж казав, що... Ну, йди сюди, він перелякався, бо вже хтось його там налякав. От пішов. От чешка гарна. Та? Жовтолабатка, красунька. Гребінчик в неї підростає, буде скоро, може нестися. Буду знімати здалека, тому що зблизька вони мене бояться. От бачите, вони втікають, перелякані, втікли сюди, а не можуть назад зайти. Це ті три молоді курочки Білефельдер. Ця так і хромає. Хромає вона вже десь два-три місяці, не знаю чому. Але підхрамує, так до їх зажну.
Самі прийшли. Храмулька наша, не знаю чого. Ну, вона велика, потужна, я все ж таки вона в нас лишиться. І ось ця ще друга теж нічого не біда. Курочка. Ну що, на цьому такій білій пухнастій ноці будемо прощатися. Всім миру, злагоди, любові, Божої благодаті. І... Боже, як ми ха-ха-ха. Молодець. Всім миру, злагоди, любові, Божої благодаті. Пильнуйте одне одного, любіть, шануйтеся, бережіться.